Чітван – останній острівець справжніх, незайманих тропічних джунглів у Непалі. Туристи приїздять сюди, щоб побачити слонів, носорогів, антилоп, крокодилів і близько чотирьохсот видів птахів. Але мене тут цікавить лише одна тварина, доля якої просто унікальна і нагадує казку. Друзі, ми в національному парку Чітван, і якщо хтось колись сюди потрапить, рекомендую вставати якомога раніше, десь о п'ятій тридцять, щоб за десять шоста вже виходити на берег річки і бачити всю цю красу. Друзі, дивіться, олені, олені, ого! Просто дивовижно. Почули мій голос і кроки, і втекли. Все, перебігли на той бік річки. Взагалі, друзі, дивовижне відчуття спостерігати за тим, як прокидаються джунглі. З'являється ціла канонада звуків, цвіркунів, птахів, чути крики мавп, диких тварин. От ми вже підходимо до приватних володінь, де живуть двоє великих слонів і маленьке слоненя. Його історія просто унікальна. Вона розчулює, адже його знайшли в лісі, де його батьки не зрозуміло, але його прийняла нова сім'я, нова сім'я людей і нова сім'я слонів. Ось малюк їсть, мама його годує. Добрий день. Як вас звати?
Горірам.
Горірам, я Діма. Дуже приємно.
Познайомся. Наше знамените слоненя, яке знайшло нову маму.
Як звати малюка?
Тульсікалі, це дівчинка.
Тульсікалі, привіт! Поділюся з тобою своїм сніданком, моє яблуко. Язичком заштовхав собі в ротик і прожував. І мама теж просить. Мамо, я все вам принесу обов'язково. Красунечки мої, такі гарні, клас. Але з цими гарними слід поводитись обережно. Насправді, друзі, коли стоїш отак біля слонихи, важливо пам'ятати, що вона може підняти хоботом колоду вагою до тони. Без проблем. Тобто просто піднімає і кидає. Тож підняти людину взагалі не становить жодних труднощів. І якщо слон убиває, то він бере хоботом і просто б'є об землю. Я її не ображав, тому мене вона не повинна брати хоботом, сподіваюсь.
Взагалі робота у нас небезпечна. Це тварина, її поведінку неможливо передбачити. Вже бували випадки, коли погоничі вбивали. У нас якось слониха підняла і відкинула у бік туриста. На щастя, він не сильно травмувався, але дуже злякався. Тепер до слонів взагалі не підходить.
А за що?
Роздражнив її, забагато фотографував.
Мені здається, ми тут уже в небезпеці.
Не думай про погане, думай про хороше. Ти знаєш, що Тульсікалі дуже любить масаж, але найбільше їй подобається, коли стукаєш по голові паличкою.
Вона любить, коли їй по голові стукаєш паличкою. Це її улюблена гра, каже хазяїн. Де ви ще бачили дитину, яка любить, щоб їй по голові стукали паличкою? І вона від цього кайфує. А ось є така дівчинка на світі, ось вона, подобається їй. Взагалі, палиці слабкість тульсікале. Бачите, малюк любить гризти палички. От як нам зранку треба почистити зуби зубочисткою, зубною щіткою. Йому зранку дають таку паличку, він її з'їдає, і зуби чисті. Палицю їсть просто як цукерку, раз і нема. І тут я глянув вниз і побачив те, що мене дуже засмутило. Слухайте, а нащо ви зразу дві ноги в кайдани закували?
Треба, щоб мала з дитинства звикала, що буде працювати на людей. Її майбутнє катати туристів. Ми всі тут найняті робітники, служимо своєму хазяїну, і він заробляє гроші. І з цим нічого не вдієш. І ланцюг – це нормально, для її ж безпеки. Та й зрозумій, вона вже настільки звикла до людей, що навіть якщо її відпустити, у дикій природі вона не житиме.
Тут працює півтора десятка погоничів. Ці люди присвятили слонам усе своє життя. Знайомимося з нашою слоновою командою. Діма.
Нішан.
Вас як звати?
Гріджлал.
Гріджлал. Бачите, друзі, коли тут вітаються, кладуть руку отак. Бо це вважається знаком пошани, знаком ввічливості. Так само віддають гроші, передають речі. Я правильно кажу?
Так.
Тож, якщо ви вітаєтесь отак, то ви вітаєтеся з повагою. Здрастуйте, з повагою.
Сонтомату.
Сонтумату, Діма.
Будранчалдарі.
Діма. Просто Діма. Сьогодні ми проведемо день разом з погоничами слонів. І починається він зі сніданку. Для слонів. Рисова кашка. Солоденький рис із папайєю. До речі, прикольно, навіть я таке їв би. Слухайте, реально людська їжа. Смачно. Я от дивлюся, поки ви говорите, забиваєте якийсь косячок, якусь цигарку. Що це таке ви курите?
Це ганджа.
Марихуана.
Так.
Так, мені здається, я потрапив у веселу компанію.
Коли я курю, я завжди молюся Шиві і прошу богиню лісу, щоб вона захистила нас від диких тварин та інших проблем. Все-таки це дикі небезпечні джунглі. А ще коли я курю, у мене завжди піднімається настрій.
Марихуана – звична річ для погоничів. Щодня цей чоловік викурює не менше, ніж десять таких люльок. Ми поважаємо всі традиції, але ми категорично проти наркотиків, тому ми нікому ніколи в житті не рекомендуємо пробувати ці речі.
Кожен вирішує сам. Ну що, хотів допомагати, час іти прибирати. Ходімо пробувати.
О, господи! Прибирати какашки? А можна рукавички, чи хоча б щось?
Не хвилюйся, це все екологічно чисте. Потім помиєш руки.
Я не такий, як ви, житель джунглів. Я міська людина, я не можу оце от природні відходи, продукти життєдіяльності брати руками. Дякую, друже. Ти мене зрозумів. Дякую. Отак несподівано сьогодні розпочався мій робочий день. А мені кажуть, у тебе робота мрія, у тебе робота мрія. Ось моя робота мрія, друзі. На щастя, тут усе рослинне, тому не надто поганий запах.
Як тобі збирати лайно?
Ви знаєте, гарне питання, як тобі збирати оце? Дуже добре, дуже добре. Так, мені подобається.
То переїжджай до нас і робитимеш це щодня.
Я все життя мріяв мати таку роботу. Але ще не досягнув такого рівня просвітлення, як ви, і не можу робити це голіруч.
Пусте, звикнеш, навчишся.
А от виникає питання. Оцю купу слон зробив за скільки днів?
Приблизно за тиждень. Ми потім усе винесемо на город. Це хороше добриво.
Отак, друзі, оця купка – це за тиждень. І це не вся купка, тому що частину вже винесли на город. Удобрюють землю. Слухайте, а знаєте, що ще можна? В нас є традиція будувати хати-мазанки. Ми їх утеплюємо в такий спосіб гноєм. До речі, можна гній перемішати з глиною. Ви так не робите?
Слонячий годиться лише для городу, а будинки ми утеплюємо коров'ячим.
Знаєте, хотів потиснути вам руку за те, що ви теж робите хати-мазанки, але подивився, що ви робите, і вирішив потиснути вам руку потім, трошечки пізніше.
Ходімо мити руки, і час готувати для слонів другу страву.
Улюблені ласощі слонів – такі собі непальські пельмені з начинкою з рису, тростинного цукру та солі, а замість тіста – солома. Рецепт дуже простий та невигадливий. Робимо із соломи конверт, засипаємо рис і запаковуємо. Це щоранку роблять абсолютно всі погоничі. Слонів багато, і за день треба виготовити сотні, без перебільшення, отаких конвертиків з рисом, цукром та сіллю. Процес триває не менше години. Після цього беремося до годівлі.
Привіт, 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 давай, їж, і тобі. От дивіться, що робить хитра маленька дівчинка. Вона розриває конвертик, викидає сіно і просто засмоктує хоботом рис. Подивіться, ось вона шукає окремо рис і окремо цукор. Точнісінько, як усі малі діти. Коли нам наливали кашу, ми розмазували по тарілці, тому що ми її не любили. Відкладали на бік і їли тільки варення, якщо до каші давали. Те саме робить цей малюк. Проводимо експерименти ще раз. Даємо готову їжу просто в рот. Хоботом хитрун розриває, висипає рис і окремо їсть рис. І там ще в рисі цукор трапляється.
Я тобі зараз покажу, що буває, якщо слона не нагодувати. Ходімо. Ось, будь ласка, слонисі давали мало їжі. Вона розлютилась і зруйнувала.
Подивіться, чим це закінчилось. Один виламаний бетонний стовп, другий виламаний бетонний стовп і зруйнований дах, тобто вона повністю розвалила цей навіс. Так, слонів краще годувати вчасно, і цьому ми присвятили наступні півгодини. Відкриває рота і висовує язика, щоб рису закинули. Тримай. Коли слони ситі і спокійні, а на роботу йти не треба, погоничі можуть трохи розслабитися і зачекати, поки спаде спека. Але значення слова «розслабитися» тут у кожного своє.
Хочеш спробувати?
Я краще чаю.
Ти багато втрачаєш. Був би такий здоровий, як я.
Скільки вам років?
कति उमेर कति भयो त?
От бачите, спитав, скільки років, і людина замислилася. Схоже, трава все-таки впливає. Скільки вам років, ще раз питаю.
Не пам'ятаю, треба у паспорті подивитися.
Ну, хоч, хоч приблизно.
Мабуть, уже п'ятдесят з чимось. Я курю не для себе, тільки заради свого бога Шиви. Це не куріння, це молитва.
Ну, а я для Шиви п'ю чай. Теж дуже смачно. Усе, тепер уже точно можна працювати.
Полетіли.
Настає найцікавіша частина робочого дня. Коли термометр показує плюс сорок п'ять, слонам постійно хочеться пити. Водопій – це цілий ритуал. Ближче до матусі притискається. І тепер вони не розлий вода. Вони разом гуляють, разом проводять двадцять чотири години на добу. Цього у слонів варто повчитися нам, людям. Які звуки видає. З ніг зняли кляті ланцюги, і тепер можна кайфувати.
Іде і грається зі мною, штовхається, хоботом торкається, поводиться, наче дитина. Насправді ця дитинка важить уже кілька сотень кілограмів, а народжуються слоненята вагою шістдесят-сто кілограмів. Бачите, коли вона потрапляє на відкриту поверхню, на поле, вона починає бігати і гратися, як дитина. Слони обожнюють воду. Усе стадо заходить у річку. Для них це справжній ритуал і без перебільшення блаженство. Усі жадібно п'ють воду. За день цей гігант, не повірите, випиває від п'ятдесяти до ста літрів води. Я кажу про дорослих слонів і слоних. Малюки п'ють менше, літрів з двадцять. Слони п'ють, граються і поливають себе водою. Наш друг навіть спеціально взяв із собою парасольку, щоб захищатися. Одне з улюблених занять нашого малюка – ламати дерева. Зламала гілочку і задоволена, як слон. Бачите, тре задом об дерево. По-перше, зад собі чухає, а по-друге, сподівається дерево доламати, бо завалити пеньок поки що сил бракує, а здогадатися сісти на нього не може. Дитина мала. Ви пам'ятаєте, коли вперше побачили маля? Той день?
Коли ми її знайшли, вона була дуже маленька і дуже розгублена, бо залишилася зовсім сама.
А мама швидко її прийняла, почала ставитися до неї як до рідної донечки.
Вони з новою мамою швидко звикли одна до одної. Так буває не завжди, але в цьому випадку пощастило.
Коли ви її знайшли, який був вік?
Їй було менше року, вона була в депресії, дуже хвилювалася. Але коли ми знайшли її нову маму, тульсікалі немов підмінили, вона зразу стала весела. Бачите, і зараз грається. Раніше такого не було. У слонів усе як у людей.
Не так багато людей готові взяти чужу дитину і любити її як рідну.
На жаль, а слони можуть, вони добріші.
Слон дивує перш за все своїм умінням берегти вірність, відчувати радість і навіть співчувати, що й не дивно. Серце слона важить двадцять-тридцять кілограмів. Тож можна сміливо заявляти, це істота з великим серцем у прямому і переносному значенні.
Після прогулянки слони показують, наскільки великий у них шлунок. Після двогодинного виламування дерев настає час обіду. На перше – рисова каша. Кашка перетворилася на пиріг, можна просто у ротик класти. Я сьогодні сам куштував, солоденька, смачненька. Матусю, лови. На тобі ще, дівчинко. На, це для тебе великий шматочок. Я думаю, ти така ненажера, що з'їси, молодчинка, і матуся їж теж. Молодець. Гарні дівчатка. Відкривай ротика. Ширше, молодець. З'їла. Ви знаєте, ось годую її і розумію, що я хотів би таку хатню тваринку. Оп. Тільки де її тримати на балконі? Мабуть, сусіди будуть проти. І росте зараза швидко. Опля, молодець. Усе, немає нічого, порожньо. Нічого немає, все. А тепер сюрприз від нас. На десерт ми приготували для слонів те, чим господарі не часто їх тішать. Улюблені банани та яблука. Наминає, аж за щоками хрустить. Банани побачила, просто розриває, сама зриває. Один, другий, третій. Матусю теж крадь. Такої лафи більше не буде, щоб стиглі банани роздавали гронами. Не дам я тобі, не дам, усе. Віддай! Я не можу. Хто кого, хто кого? Я чи п'ять тонн кісток і м'язів? Усе з'їла. Я хотів щось вихопити і віддати малій, але мати все з'їла. Доїдай вже ці кісточки. А банан віддам твоїй дитині останній. Тульсі, твоя мама не має совісті. Вона тебе об'їдає, а ми тебе не дамо скривдити. За структурою хобот слона нагадує щупальця восьминога. Цим хоботом слони можуть творити справжні дива. Якщо захоче, вона може хоботом узяти навіть зубочистку і покласти її в призначене місце. Це рука. Тільки уявіть, у цьому хоботі п'ятсот м'язів, але розвиваються вони дуже довго. Іноді навіть бувають кумедні випадки, коли дитина спотикається через власний хобот і падає, бо ще не може його контролювати. Я її вже просто обожнюю. Моя люба Тульсі. Моя хороша. Але нашу вечерю несподівано перервав дуже небезпечний дикий звір, який теж вирішив зазирнути до нас на вечірку. Друзі, це просто неймовірно. Дикий носоріг просто біля нас. Насправді він бігає з неймовірною швидкістю, якщо захоче. І це машина вбивства. Ось він пішов у джунглі. Просто красунчик.
Він перервав нашу ритуальну вечерю. Усі кричали: «Носоріг, носоріг, швидко!» Проводжаємо носорога в ліс і йдемо спати. Я заночую сьогодні разом з слоновими погоничами. Ну що, де я сплю?
У моєму будиночку. Зараз покажу тобі ліжко.
Показуй. Будинок слонового погонича – це найпримітивніші умови. Ліжко і гамак. Усе дуже скромно. Наступного ранку час прощатися. Але перед цим іще раз скупатися. Дива іноді все-таки трапляються. Можна отак іти посеред Непалу по кришталево чистій річці у кришталево чистій воді разом з родиною слонів. Коли я дивлюсь, як Тульсі хлюпається у воді, плаває, грається, а поряд з нею прийомна мама, у мене в голові весь час крутиться знаменита пісенька з дитячого мультфільму. Пам'ятаєте, коли мамонтеня шукало маму і пливло на крижині? І воно співало: «Хай мама почує, хай мама прийде, тільки мене неодмінно хай знайде, бо так не буває на світі, щоб загубилися діти». Це точна ілюстрація цієї дитячої історії. Як тут добре, друзі, як тут класно. Кайф. Просто кайф. Друзі, щастя існує, і в такі моменти відчуваєш це особливо. Поряд із Тульсі ти розумієш, що щастя не в матеріальних благах, не в грошах, не в квартирах, не в машинах, не в престижній роботі. Щастя – це ваша родина. Історія Тульсі та її мами Раджакалі це підтверджує. Любіть свої сім'ї, своїх рідних і цінуйте їх. Це найцінніше, що у вас є. Бувайте! Тульсі, пливімо!